Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на П'ятому каналі. Мене звати Анна Мірошниченко. Дякую, друзі, що ви з нами. Україна пережила ще одну неспокійну ніч. І відбулася одна із наймасованіших атак по Дніпру. І це за весь час Великої війни. Окупанти вдарили балістичними ракетами, дронами. Щонайменше одна людина загинула і ще 10 поранені. Станом на зараз рятувальники шукають іще двох людей. Ворог вкривав місто вогнем цілу ніч. Зараз на ваших кадрах ви бачите будинок. Російський безпілотник врізався просто в багатоквартирний будинок і зруйнував одразу кілька поверхів. Стежимо за оновленнями по цій темі. А з нами на зв'язку Владислав Селезньов, військовий експерт і речник Генштабу Збройних сил України 14-17 роки. Пане Владиславе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітання вам навзаєм, слава Україні.
Героям слава! Ну що, давайте говорити і аналізувати, власне, цю нічну атаку з того, що пишуть моніторингові канали. В основному росіяни атакували цієї ночі лівобережжя України. Також ми побачили місто Дніпро. Під атакою опинилися Кременчук, там місто повністю знеструмлено, Світловодськ, Київщина. Один із основних ударів прийняла Полтавщина. Яка ваша аналітика станом на ранок? Продивилися, зрозуміли маршрути, куди і як цілили окупанти?
Пані Анна, здається, ще півроку тому назад в ефірі п'ятого ми з вами говорили, що в осяжній перспективі ворог буде атакувати нашу енергетику, а також нашу залізничну логістику, наше залізничне сполучення. Бо ворогу вкрай важливо максимально сповільнити цей рух, бо в першу чергу українська залізниця забезпечує потреби українських сил оборони, які виконують завдання на різних ділянках фронту. В принципі, наше міркування зараз набуває того самого практичного підтвердження, бо ворог свідомо атакував не лише об'єкти газовидобувної інфраструктури на території Полтавської області, він атакував об'єкти нашої енергетики на лівобережжі нашої країни. Ворог атакував ті самі елементи залізничного сполучення, бо бачу зараз повідомлення від Укрзалізниці про те, що зо десяток потягів затримуються через пошкодження елементів інфраструктури того самого залізничного сполучення. Так, є резервні лінії, є допоміжні засоби, які дозволяють вирівняти нашим залізничникам ситуацію, але факт залишається таким. Ворог свідомо руйнує ті елементи, від яких залежить стале та безпечне наше буття. Тим більше на початку зимового періоду це особливо відчувається. Тобто ворог, не маючи значних успіхів на полі бою, повертається до своєї тактики терору цивільного населення нашої країни, адже атакуючи нашу енергетику, він намагається позбавити нас звичних умов – тепла, зв'язку, електрики, і робить він це не вперше. Ми не першу зиму переживаємо. Перші масштабні ракетні атаки, спрямовані на нашу енергетику, ми пережили ще Взимку 22-го року. Зараз ця історія знов і знов повторюється. Треба віддати належне нашим енергетикам, нашим залізничникам, ну і, звичайно, нашим силам оборони, зокрема підрозділам протиповітряної оборони, які роблять все можливе, а подекуди неможливе для того, щоб забезпечити стале функціонування нашої країни, бо це насправді дуже важливо. В першу чергу для тих людей, які критично залежать від тепла в своїх домівках, від наявності зв'язку, електрики тощо.
Пане Владиславе, я повернуся до оновлення і, зокрема, без світла зараз у нас залишається Кременчук. Про наслідки ворожого удару вже повідомив мер міста Віталій Малецький. Говорить про те, що не працює електротранспорт. На маршрути повиводили додаткові автобуси, там зараз розгортають пункти незламності, тобто роблять усе необхідне, аби забезпечити водопостачання, водовідведення і опалення в умовах повної відсутності електрики. Всі служби зараз працюють там, і вже відомо про те, що вода буде подаватися за графіками. У людей буде 3 години зранку води і 3 години ввечері. Тобто фактично 6 годин на добу на день буде вода. Тому хто з Кременчука, співчуваємо, але треба якось пройти цей період. До вас, пане Владиславе, ще питання з приводу того, давайте от поговоримо про саму атаку. Вчора все починалося із ракети були запущені, чи я вже і не згадаю, чи паралельно і шахеди летіли. От саме цей момент обстрілу, як росіяни зараз, за якою тактикою вони йдуть? Давайте трошки детальніше.
Мені здалося, що вчора ввечері ворог намагався діяти полювання на живця, бо від початку було здійснено пуск ракет морського базування типу «Калібр» з акваторії Чорного моря неподалік від Новоросійська. Російський бойовий корабль здійснив ті самі пуски. Йшлося в моніторингових каналах про те, що було запущено щонайменше 10 ракет. Після того в небо здійнялося кілька винищувачів МіГ-32К, ті самі носії кинджалів. Здається, що саме вони намагалися полювати за нашу авіацію, яка, ну, будучи на бойовому чергуванні, вилетіла на перехоплення тих самих калібрів. Тут ми маємо розуміти, тому що статистика ця буде цікава нашій аудиторії. Зараз в акваторії Чорного моря перебуває щонайменше 7 носіїв тих самих крилатих ракет типу «Калібр». Так само у росіян на поготові щонайменше 64 носії ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555 і Х-55. Так, вони розміщені на різних летовищах на території Російської Федерації, в тому числі за Уралом, на Далекому Сході, але тим не менш 64 носія у росіян знаходяться на поготові. Ну і, звісно, 68 пускових установок типу «Іскандер». Вони так само знаходяться на території Російської Федерації неподалік від кордонів з України. Всі ці елементи, звісно, створюють для нас серйозну загрозу. Ми пам'ятаємо, що часто ворог використовує комбіновані ракетно-дронові атаки, щоб гарантовано досягти визначених для себе результатів. Бо якщо ворог здійснює масовані ракетні та дронові атаки, наша система протиповітряна та протиракетна оборона не спроможна знищити зі 100% ефективності усі ворожі дрони та ворожі ракети. Ворог, в принципі, діє в такий спосіб, щоб завдати нам чим більше шкоди, а отже він шукає шляхи, якими оминає наші осередки систем протиповітряної оборони. І те, що ми бачили цієї ночі, зокрема, свідчить про те, що ворог ретельно готувався. Ну і насправді, якщо ми уважно подивимось повідомлення від деяких моніторингових каналів, напередодні, щонайменше 2 доби поспіль, на території України в різних її куточках літали розвідувальні дрони за дивними траєкторіями. До того ж, уважно за нашим простором з космосу спостерігали як російські, так і китайські супутники, які ретельно досліджують ті самі елементи і нашої інфраструктури, і енергетики, і систем протиповітряної оборони. Тобто ми маємо бути свідомими того, що ворог діє не навмання. Він ретельно, прискіпливо готується щоразу до масштабних ракетно-дронових атак, щоб досягти максимального для себе результату, здійснюючи це.
Якщо ви з Києва, друзі, дивитесь нас, напишіть, можливо, хтось десь знає про те, що там із трамваями, тролейбусами. Бо я зараз бачу повідомлення про те, що замість трамваїв, тролейбусів на маршрути виходять автобуси через відсутність напруги, це все через відсутність напруги в мережах після масованої атаки Російської Федерації. Пишуть про те, що виходять резервні автобуси. Трошки раніше писали про те, що навіть зупиняли фунікульор, але станом на зараз начебто вже з 8, ну, рух відновлено. Якщо ви з Києва, напишіть, і загалом, якщо ви з різних міст України дивитесь нас, напишіть, яка у вас ситуація зараз з електрикою, зокрема. Пане Владислав, ви згадали про ці розвідники. А є якийсь механізм боротьби з ними? Що ми використовуємо? Дуже часто така інформація, знаєте, коли перед атаками літають ці розвідники, вони кружляють, дуже багато, часто по Києву таке є. Над Києвом пролітають все місто. Який метод боротьби з ними?
Мобільно-вогневі групи задіються часто густо. Інші складові протиповітряної та протиракетної оборони, зокрема винищувачі повітряних сил Збройних сил України. Але знову ж таки до космосу, до російських та китайських супутників ми поки що дістатися не можемо. Але про що знають наші військові, так це про те, що на цьому тижні ворог уважно придивлявся за допомогою супутників до визначених ділянок на території Житомирської, Вінницької, Черкаської, Чернігівської, Сумської, Полтавської, Харківської, Донецької, Кіровоградської, Дніпропетровської та Херсонської областей. Об'єктами, які особливо цікавили ворога цього тижня, стала аеродромна мережа, військові об'єкти, оборонно-промисловий та паливно-енергетичні комплекси, а також транспортна інфраструктура нашої держави. Тобто це фактично ми підтверджуємо моє переконання в тому, що ворог свідомо досліджує ті об'єкти, які для нього є пріоритетними. Для чого? Ну, очевидно, для того, щоб в подальшому здійснювати ракетні та дронові атаки на ці об'єкти. Тобто ворог діє абсолютно свідомо, раціонально. Те, що він здійснює терор, це очевидно. Але зверніть увагу, сьогодні знову сталася масштабна ракетно-дронова атака. Чи маємо ми зараз миттєву реакцію від наших європейських чи заокеанських партнерів на цю зухвалість російських окупантів? Вона стала певною мірою, ця зухвалість, звичною. І це насправді дуже тривожний дзвіночок, бо чим далі, тим більше ми маємо покладатися в першу чергу на власні сили, спроможності, на ефективні комунікації на рівні двосторонніх міждержавних відносин, які дають нам змогу і посилювати елементи протиповітряної оборони, і працювати на випередження, здійснюючи діпстрайки по території Російської Федерації. Відповідь на ваше питання, що нам робити з цим? Робити превентивні заходи, які будуть повністю руйнувати російські можливості щодо проведення як ракетно-дронових атак, так і проведення певних розвідувальних заходів. А це досягається шляхом руйнації ворожих об'єктів оборонно-промислового комплексу, місць базування тих самих військових об'єктів, з яких здійснюються пуски як літаків, так і дронів. Тобто, в принципі, цю опцію тут зараз реалізують українські сили оборони. Згадайте масштабну бавовну, яка днями сталася на території Донецького аеропорту. Ворог там ретельно готував ще один майданчик.
Це там, де шахеди, так, герані і БЧ.
Да. Ворог ретельно готував цей майданчик, адже він давав для нього певні преференції. Ну, по-перше, до найближчих позицій українських сил оборони від цієї місцини приблизно 40 кілометрів, а отже ворог мав змогу більше встановлювати бойову частину на свої шахеди і менше заправляти пальним ті самі шахеди. Тобто масштаби руйнації від застосування тих шахедів були більш великими. Але ретельна перевірка всіх цих об'єктів нашою розвідкою дозволила у визначений час провести масштабну атаку, яка знищила чималий потенціал тих самих шахедів та бойових частин до них. Різні цифри лунають, але в будь-якому разі всі ми були свідками, бачили відео, ту саму масштабну детонацію, зокрема вторинну детонацію, те, що зараз я бачу в полі вікні.
Угу.
Я думаю, що мешканці Донецька, а особливо російські окупанти, запам'ятають надовго.
Тут ще варто поговорити про сьогоднішню нічну бавовну, зокрема по Росії. Там було гучно і було не до сну, зокрема мешканцям Курщини. Від вечора п'ятниці слухали вибухи, спостерігали спалахи за вікном. На Саратовщині повідомляли про ураження поблизу НПЗ. Тамтешня влада мовчить. В офіційних зведеннях Міністерства оборони зрозуміло, що все вони позбивали. Під прицілом добрих дронів була енергетика Волгоградщини. Губернатор області визнав атаку на підстанцію Балашовська. Це ключовий елемент, що з'єднує Волзьку ГЕС із центральними регіонами Росії. Після удару в них теж частково зникало світло. І масштабні пожежі, з того, що я бачу, спалахували на Ростовщині. Під час атаки в більшій частині області вимикали інтернет. Про це повідомляють місцеві пабліки. Можемо трошки послухати і все це проаналізувати.
Четыре раза в зайчик ударила. Слышишь, ты едешь сюда? Езжай давай быстрее ко мне. Бинокль захвати.
І от, власне, в Саратові моніторингові канали зараз пишуть про те, що ціллю атаки міг стати місцеве НПЗ «Крекінг». Але інформація зараз ще потребує уточнення, тому почекаємо. Я думаю, що за кілька годин, можливо, раніше, вже будемо мати офіційну інформацію. Тож, давайте це проаналізуємо. Саратов, НПЗ, Волгоградська область, підстанція. Ну, власне, це не перша атака на підстанцію по території Росії. За цей тиждень фактично кожного дня прилітає. Тут що скажете? Можливо, все ж таки йдемо до блекауту в ряді населених пунктів Російської Федерації?
Було б, мабуть, що непогано, хоча, знову ж таки, атаки по енергетиці – це, скоріш за все, наш абсолютно чіткий сигнал російському керівництву, мовляв, цю ігру можна гратися вдвох. В той самий час, як росіянам намагаються вибити енергетику, ми ж робимо те ж саме. Причому працюємо як по об'єктах енергогенерації, так і по об'єктах, які забезпечують перетоки ті самої електрики між різними регіонами Російської Федерації. Здається, за крайні пару тижнів нам щонайменше 7 таких вузлових великих станцій вдалося уразити. Звісно, що щодо результатів ураження треба ще думати, але бодай частково і частина обладнання була виведена з ладу. Я ж думаю, що варто звернути увагу нашу аудиторію на те, що українські сили оборони в рамках діпстрайків поступово руйнують нафтовидобувну та нафтопереробну промисловість Російської Федерації. За 10 місяців 2025 року нафтогазові доходи Російської Федерації впали на 21%.
Тобто зібрали росіяни на 2 трильйони рублів менше, ніж за 10 місяців попереднього 2024 року. А це значить, менше грошей поступило до російського бюджету, левова частина якого спрямовується на фінансування так званої спеціальної військової операції. Звісно, що це не призведе до стагнації на полі бою. Але тактика тисячі дрібних порізів, яку нині реалізує українська армія, вона дається взнаки. Найповолі, але російська армія знекровлюється. Вже зараз ми бачимо абсолютно чіткі маркери, які зазначають нам таке. Ворог дедалі менше використовує бронетехніку, не лише через те, що вона приречена на полі бою через ту саму кіл-зону, яку забезпечують українські дрони та українські артилеристи, а через те, що у ворога дедалі менше тієї самої бронетехніки, і він вже починає її економити. От що не економить, так це підпорядковано особовий склад, а хоче заробити грошенят на війні, вбиваючи українців, в Росії ще поки що не бракує. Тобто компенсаторний механізм на рівні 30-35 тисяч щомісяця ворог має можливість відправляти до власного війська. Це замість тих, кого протягом місяця так само на рівні 30-35 тисяч знищують або калічать українські сили оборони під час бойових дій. Тобто, в принципі, ключовий фактор, який зараз є на полі бою, впливаючим на ситуацію, це фактор живої сили, ну і фактор дронів, бо ворог чим далі, тим більше набуває відповідних можливостей. Зростає дальність застосування дронів, зокрема FPV-дронів, що створює ризики не лише для наших оборонців, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення, а для тих підрозділів, які виконують логістичне завдання в ближній тиловій зоні. Тобто зараз вже навіть не йдеться про 20 кілометрів, часто густо ворожі дрони залітають на відстань аж до 50 кілометрів, що, звісно, створює ризики не лише для наших військових, а й для мешканців прифронтових та прикордонних територій.
Ще, пане Владиславе, попрошу вас прокоментувати призначення, про яке ми почули вчора. Президент погодив призначення Юрія Черевашенка командувачем безпілотних систем протиповітряної оборони. Тут хотілося б, можливо, від вас трошки деталей і зрозуміти, ну, для наших глядачів роз'яснити, що це за посада, за що відповідатиме цей полковник, і він фактично є заступником командувача повітряних сил Збройних сил України. Що це за новий керівник і які задачі він буде виконувати на цій посаді?
По службі я з ним не перетинався, але очевидно, що його функціонал та підпорядкованого йому роду військ буде полягати в ефективній діяльності підрозділів мобільних вогневих груп, а також тих підрозділів, які мають тактичного рівня засоби враження ворожих дронів, ті самі зенітні дрони. Тут насправді з одного боку ми отримуємо додатковий додаткову функцію, яка зможе певною мірою впорядкувати цю діяльність. А з іншого боку, я маю абсолютно, з одного боку інсайдерську, але абсолютно підтверджену інформацію, до прикладу, з півдня нашої країни, де протягом кількох місяців, починаючи від червня цього року, і досі не сформований підрозділ, який б мав би використовувати зенітні дрони та боронити південь нашої країни від впливу російських дронів, які, зокрема, запускаються з території тимчасово окупованого Криму. Бюрократичні процедури, певне непорозуміння між двома командувачами військово-морських сил та командувачем морської піхоти призвели до того, що протягом кількох місяців той підрозділ, який має устаткування, обладнання, ще й досі не став боєготовим, тобто не пройшов бойового злагодження через абсолютно банальні речі. Людей не можуть призначити. Є низка причин, військові бюрократи кивають один на іншого, але є ключовий висновок.
Угу.
Підрозділ не виконує обов'язки і так, як має виконувати. І це серйозний виклик. На превеликий жаль, на рівні горизонтальних та вертикальних зв'язків по лінії Міністерства оборони, по лінії Збройних сил питання не вирішується. Можливо, розголос дасть якийсь там поштовх, бо вочевидь, що задача, яка покладається на цей підрозділ, є надзвичайно важлива, адже від впливу російських дронів страждають в першу чергу цивільне населення нашої країни. І цей підрозділ точно мав би можливість, ну, щонайменше зменшити той самий вплив російських окупантів на південь нашої країни.
Так. Я вам дякую, пане Владиславе, що роз'яснили нам і прокоментували нічні атаки. Владислав Селезньов був з нами на зв'язку, військовий експерт і речник Генштабу Збройних сил України в 2014-2017 роках. Пауза у нас о 10-й годині. Ми зібрали вже всі оновлення і проаналізуємо всі наслідки нічної атаки, тому дочекайтесь і зустрінемось рівно о 10-й.